На вечір взагалі було. Ти зробив рекламу? А що, суспільного ще не було? Ні, може, в них включка має бути. Вони точно десь біля вірка. Я впала. Привіт! І що? Містилися.
Що він бикує?
Ну, я думаю, що звідси нормально курс.
Просто нельзя дойти. То ми не ліземо.
Ми все одно потім покажемо службі Божій, а вони скажуть, можна таке відео. Втекли. Ідемо, ідемо, ідемо.
Він царська.
Ні, це не то.
А, це Коцюрук була, да, місцева? То я її знаю.
А вона вже Коцюрук, да?
Да.
Ми ще її Вінцарською пам'ятаємо.
Ні.
Ми ще пам'ятаємо, як вона.
Я її знаю. І що кажуть? Що чула, да?
Чула вибух, да. Тут ми її чекаємо, щоб вона хоч щось.
Я так розумію, що ви не коментуєте. Я поняла. Діл! Пані Оля, що ви чули?
Ну, близько першої години гучний вибух, від якого прокинулась дитина. Типу, решту почула, прочитала вже в новинах.
Це вперше таке у вас тут?
Ну, до цього часу не чула такого. Зайчик, я йду вже.
Наскільки вам моторошно? Чи знаєте, що там сталося?
Ну, новини читала. Якби, ну, проходила, бачила. Моторошно, звичайно.
Я писала.
Сирота Борис Володимирович, директор Кам'янець-Подільської міської лікарні. Карету швидкої допомоги доставили четверо потерпілих. Оглянуті були відповідно діагностичному відділенні були проведені всі обстеження. Це ультразвукова діагностика, КТ-обстеження, лабораторні обстеження, консультація вузькопрофільних спеціалістів. Після цього одного пацієнта було доставлено відразу в травматологічне відділення, консультоване нейрохірургом, і зараз знаходиться під спостереженням. Було оперативне втручання косметичне зі сторони вуха, де було ураження осколками. Відповідно, зараз знаходиться з Процесом гематоми під спостереженням. Другу жінку прооперували, також було проведено ПХО, прооперували, зараз у важкому стані знаходиться в реанімаційному відділенні. Одна жінка відмовилася від госпіталізації і звернулася в інший медичний заклад. Чоловіка також було прооперовано і зараз проведено первинну хірургічну обробку рани і зараз знаходиться під спостереженням в травматологічному відділенні. При поступленні було 4 пацієнта, середній один наближений до важкого ступеня. Зараз пацієнтка перебуває в реанімації під наглядом в такому наближеному важкому ступені. Ну, наразі важко це сказати. Ми зробили все, що ми могли зробити, і зараз ми спостерігаємо і надаємо всю невідкладну допомогу згідно протоколу надання допомоги. Звичайно, ми забезпечені всім необхідним згідно надання медичної допомоги в нашій лікарні. Все у нас є, нічого пацієнтам купляти не потрібно, і ми забезпечені у повному обсязі. Ну, люба травма є небезпечною і, звичайно, що те, що сталося, ми згідно вимог зробили все можливе і надали всю необхідну допомогу. Сподіваємося, що після наших маніпуляцій, нашої допомоги люди залишаться живими, збережуться відповідної кінцівки. Не можу вам сказати, не володію даною інформацією. Ну, дивіться, наразі всім, кому проведені вже оперативні втручання, проведена первинна хірургічна обробка, відповідно, виняті осколки, це двоє людей, яких було на нижніх кінцівках. Відповідно, одна, ще раз зауважу, що відмовилась, звернулася в інший заклад, а ще один пацієнт, який зараз після косметики вуха знаходиться на спостереженні і консультації, відповідно, спостереженні нейрохірургів нашої. Ну, наразі вони стабільні. Сподіваємося, що все буде добре. Це точно не знімати памперси.
Вони до мене ж подзвонили. Це ж ви сказали, що до мене подзвонили. Вони до мене подзвонили. Я сказала, що я не буду. Ні, вона до півтора і вона пішла 9. Я кажу, у нас є доктор Ірина Васильівна, дуже грамотна, багато говорить, грамотно говорить, і вона
Вона не в тямі.
говорить.
Вона важка. Після операції. Там. Вона на...
Педагогічний стаж, вона вчила.
Можете зайти прибор зняти. Зніміть ліки, що ліки є у нас. Дальше що кажуть.
Хай на камеру скажу, що ліками мене треба, от то, що ви мені проговорили, скажете біля цього шкафа.
Так, наразі усіма медичними засобами забезпечені в повній мірі, тобто на всю допомогу, екстрену, планову, маємо в повному обсязі.
Як вас звуть?
Денис Юрійович.
Денис?
Денис Юрійович.
А прізвище?
Грузєв.
Хто ви?
Лікар-анестезіолог.
Все, поняв, прийняв. Дякую.
Там ще лікарка постраждала. Слухайте, та жіночка зовсім молодесенька. Зовсім молоденька, що молоденька. Тут в неї та трубка проклята.
Тільки операція закінчиться.
Я після тої трубки навіть на місяць говорити не могла і писати. Я кажу, ви мені що там, водопроводну трубу вставляли чи що? А як нам записати когось з представників швидкої допомоги? Може, де ви?
Де вам треба йти в швидку допомогу? Я общаюся, але що я вам?
Да? Спитайте, чи може ти з бригади, може хтось є.
Зараз я позвоню, йдемо.
Вон водій йде біля цієї машини. Всі машини на ходу, да? Нічого собі.
Смолінська Наталя Миколаївна, лікар з невідкладних станів.
Пані Наталя, як швидко, скільки було викликів і як швидко приїхали на місце події?
Ну, на місці події приїхали за 2-3 хвилини.
Що побачили?
Відразу. Так.
Що побачили?
Ой, побачили поранених людей, травмованих, які лежали на землі. Почали їх оглядати, надавати допомогу, сортувати, викликати бригади на підмогу, бо було досить поранених.
Як багато бригад виїхало?
4 бригади.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що четверо людей тут і ще чотирьом ви надавали допомогу на місці.
Ні, всього було 5 чоловік. Один чоловік загинув на місці відразу, а 4 поранених, постраждалих.
І більше до вас не звертались.
Ні, на місці там ніхто більше не звертався. Це було.
Угу. Наскільки люди складні були? Вони були в свідомості. От розкажіть чисто по-людськи.
Ну, люди тяжкі були, да. Поранення серйозні, люди тяжкі, серйозні поранення.
Багато крові було.
Ну, серйозні, так. Ну, і жінки серйозний перелом ноги відкритий, і другого чоловіка, в лікаря, на жаль, нашого, травма голови тяжка. Тяжкі, поранення тяжкі. Наша диспетчерська служба на такі виклики, якщо говорять, що кілька постраждалих, 3, 4 і більше, то відразу вони самі автоматично відправляють кілька бригад, бо не знати, що нас там чекає, і допомога потрібна завжди. А там вже дивимося по ситуації, легше, тяжче, і вже тоді по мірі необхідності використовуємо чи одну бригаду, чи дві, чи три, в залежності від того, які постраждалі, скільки і якої ступеню важкості.
У вас в вашій роботі скільки років ви працюєте?
Ну, майже 20.
Це перше ось таке складне виклик, от щоб там.
Ну, складні виклики попадалися, але то більше ДТП були, такі падіння з висоти, а з приводу вибухів, то, напевно, перший такий, да.